За підрахунками Інституту аграрної економіки, традиційне новорічне меню цьогоріч для українців обійдеться на родину з чотирьох осіб у 2655 гривень, з делікатесами 3180. Це на майже 44% дорожче, ніж торік. У цю суму фахівці врахували салати, м'ясні та рибні страви, овочі, фрукти, хліб, солодощі та напої. Як стверджує економіст Лідія Горошкова, підвищення цін напередодні новорічних свят є традиційним. Втім, через війну стрибок відчутний. Серед причин – руйнування інфраструктури, порушення та здорожчання логістики та інфляція. Чи не найдорожче для новорічного застілля обійдеться м'ясо. Пів кіло нарізки сирокопченої ковбаси та биток зі свинини коштуватиме по 250 гривень. Підчеревини копченої – майже 240 гривень. Найдешевшим залишається куряче філе – в середньому 134 гривні. Загалом 2,5 кілограми м'ясних продуктів обійдуться у понад 870 гривень.
Те, що стосується овочів, тобто ще одна група, яка традиційно є на новорічному столі пересічного українця. Якщо відкинути сезонність, то десь 37 до 40% це у нас здорожчали овочі. Я маю на увазі овочі не усі, тому що все ж таки це святковий стіл, і на святковий стіл ви хочете мати і помидори, і огурці, і щось більше, ніж просто споживання там моркви, буряка, картоплі і таке інше. Те, що стосується фруктів, також тут традиційні новорічні фрукти, вони також здорожчали, і тут рівень десь приблизно на рівні 50%.
Серед традиційних салатів, які їстимуть українці у новорічну ніч, залишається олів'є. 3 кілограми коштуватимуть понад 280 гривень. Ціна майонезної страви здорожчала на майже 42%. Найдорожчими інгредієнтами страви є ковбаса – майже 116 гривень пів кілограма. Зелений горошок та яйця по 45 гривень. Всі інші інгредієнти дешевше, аніж попередні. У свою чергу салат оселедець під шубою обійдеться дешевше – майже 135 гривень. Причому найбільше доведеться викласти за оселедець – 100 гривень. Інші продукти менш дороговартісні.
Новорічний стіл, він потребує і завжди використовуються алкогольні напої, який Новий рік без того шампанського. В середньому те, що стосується шампанське, ціни ми вже з вами бачимо. 140-160 гривень, це шампанське артемівське. Тобто, якщо порівняти з минулорічним рівнем, то десь 25% зростання цін це на середньому алкогольні напої.
Більш міцні напої меншою частиною здорожчали. Тобто тут очікується десь 15-20%. Те, що стосується хліба, він також здорожчав, але тут десь в межах 5%. Те, що стосується кондитерських виробів, мається на увазі цукерки, який Новий рік без цукерок, тут десь 5-8%. Незначне.
Зазвичай купують до столу й твердий сир і вершкове масло. Цьогоріч цей дует не дешевий – майже 180 гривень. А ось ікру вважають делікатесом. І не дарма. У новорічну ніч її дозволять собі не всі. Ось така баночка коштує аж 280 гривень. За словами білоцерківців, цього року стіл буде скромним і подекуди не схожим на минулорічний, але відмовлятись від святкування не планують.
Та не будуть відрізнятися. Будемо дієтично щось готувати. Нам не можна їсти такого жареного. Олів'є будемо готувати, так. Олів'є, мандарини, таке буде.
Трошки скромніше. Курочку запікати будемо в духовці, тортик спечемо.
Риба, курка, салат. Все. Обов'язково цитрусові. Да. Яблучка. Я в тому році ще робила, получала зарплату хорошу. А зараз вже я заслужений пенсіонер, як кажуть, так що нічого такого.
Тобто буде цьогоріч більш скромно?
Скромно, скромно, да. Дуже скромно. Даже не трошки скромно, а дуже. Як завжди, олів'є і мандарини, і щось таке сладеньке чуть-чуть, і все.
Традиційних страв точно не буде, ну а відрізнятися тим, що буде завжди бажання, щоб перемогли наші воїни.
А ось звичних святкувань у ресторанах з шоу-програмами у новорічну ніч у Білій Церкві не буде, адже діє комендантська година. Також не буде традиційного зібрання у центрі міста біля центральної ялинки. Тож 2023 рік більшість українців зустрічатимуть в родинному колі, загадуючи під бій курантів єдине бажання – мир і перемогу нашій Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.